Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Обираючи співчуття. Овдія один дванадцять. Не дивися на день свого брата, на день лиха його, і не тішся з цього. П'ятихвилинний відеомонтаж зимових інцидентів став основною темою на телешоу. Домашнє відео з людьми, які на лижах з'їжджають з дахів будинків, на надувних санях врізаються в різні перешкоди та ковзаються на льоду, викликали сміх та оплески в телеглядачів та в присутніх у студії людей. Найгучніше сміх звучав тоді, коли було ясно, що люди самі винні в тому, що трапилося. Смішні домашні відео – непогана річ, однак вони відкривають у нас погану рису. В нас може бути схильність сміятися над труднощами інших людей або виникати бажання скористатись їхніми скрутними обставинами. Подібна історія записана в книзі пророка Овдія, де мовиться про два ворожих народи – Ізраїль та Едом. Коли Бог покарав ізраїльтян за гріх, Едом зловтішався з цього, грабував ізраїльські міста, заважав ізраїльтянам втекти і підтримував їхніх ворогів. Втім, через пророка Овдія до Едому прийшло попередження: «Не дивися на день брата твого, на день лиха його, і не тішся, бо близький день Господній над усіма народами». Якщо ми бачимо труднощі або страждання інших, нам треба обирати співчуття, навіть якщо здається, що люди самі в цьому винні. Ми не маємо права судити інших, судити може тільки Бог. Царство цього світу належить йому, і лише він має владу виявити справедливість і милість. Як ви реагуєте на труднощі, яких зазнають інші люди? Яким має бути прояв любові та милосердя? Помолимось. Милостивий Боже, прости мене за почуття вдаваної праведності. Дякую за Твою справедливість та милість. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.